Як ми попередньо, я повідомляла, ще коли ми затверджували бюджет на п'ятнадцятий рік, що по мірі вивчення пропозицій наших розпорядників бюджет буде уточнюватись і будуть додатково виділені кошти. Саме найбільша сума, де змінюється на сьогодні, в сьогоднішньому проєкті, це півтора мільйона. Ми додаємо грошей на харчування дітей в дошкільних навчальних закладах. Дошки в садочках це півтора. Потім, крім того, для освіти, для влаштування сонячних колекторів, для реконструкції гарячого водопостачання ми виділяємо через департамент містобудівного ще чотириста п'ятдесят тисяч. чотириста тридцять тисяч виділяємо через департамент житлово-комунального, так само на реконструкцію вуличного освітлення з залученням енергії сонця. Це це, що є таке нове, яке ми вважаємо, що це як виконання заходів по енергозбереженню, по енергозбереженню. шістсот чотири тисячі, як ви чули, виділили з фонду охорони навколишнього середовища, де більше майже чотириста тисяч на знесення аварійних дерев. Крім того, збільшуємо управлінню праці на двісті п'ятдесят тисяч коштів на виділення матеріальної допомоги, тому що ми знаємо, в який ми стан, в якому, в якому стані наша країна, ну і наші мешканці, наша громада. Тому ми вважаємо, це не на субсидії, це на видачу матеріальної допомоги, яка видається за рахунок міського бюджету. Субсидії управлінню праці. Субсидії фінансуються з державного бюджету. Для того, щоб довести до населення більш, як кажуть, інформаці-, більшу інформацію, виділяється в цьому ж рішенні майже сорок сім тисяч для газет, для випуску окремого е, випуску газети, щоб були більш детально надана інформація по порядку отримання субсидій і так далі. Крім того, чотириста тисяч виділено на капітальний ремонт Садгірського району житлового фонду, сто шістдесят одна чи майже сто шістдесят дві на Першотравневе. Є ще отримано від Шевченківського району, але буквально вчора там вони просять так само значну суму, але вона вже буде готуватись на наступну сесію. По водоканалу ми так само кошти передбачили. В цьому місяці ми надали фінансову підтримку водоканалу у розмірі мільйона коштів. Тому всі заявки на сьогоднішній день повністю профінансовані. Крім того, на сьогоднішній день вже виплачена всім заробітна плата з міського бюджету і навіть за рахунок субвенцій медичної, освітянської, і проплачені всі енергоносії.